Доброго дня, на годиннику 10:34. Сьогодні гість нашої програми Олександр Трегубов, кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри підприємництва, корпоративної та просторової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса, керівник проекту «Програмна підтримка діяльності малого та середнього підприємництва, розвиток підприємницьких навичок ВПО». Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Говорити ми сьогодні будемо про економіку. Ну, зокрема, у межах підготовки до проекту проводили дослідження щодо потенціалу і привабливості Хмельницької, Вінницької областей щодо розвитку малого та середнього підприємництва. Ось, власне, про цю та іншу тему ми і поговоримо, але спочатку про проект. Проект називається «Програмна підтримка діяльності малого та середнього підприємництва і розвиток підприємницьких навичок ВПО». Чому виникла ідея його проведення, хто був ініціатор проведення, скажімо, цього проекту?
Цей проект було розроблено громадською організацією «Академія успіху». Засновниками цієї організації і більшість членів цієї організації – це саме ВПО, переселенці ще першої хвилі, назвемо це так, 2014 року. І звісно, що дивлячись на те, скільки людей сьогодні переїжджає до Вінницької, до Хмельницької областей, переїхало, ми не могли залишатися осторонь, і ми вирішили розробити цей проект. Фонд «Східна Європа» підтримав його, і зараз ми вже півроку як його реалізуємо.
Як саме, ну, скажімо, реалізовувався проект, його механізм? Ну, тобто, щоб було просто зрозуміло, власне, про проект ми ну, говоримо в загальному.
Угу.
А як він саме, його реалізація?
Ну, кінцевим результатом цього проекту є розробка проектів програм підтримки малого та середнього підприємництва в Хмельницькій і Вінницькій областях. І для того, щоб розробити ці програми, ми проводили дослідження привабливості цих регіонів з точки зору малого та середнього підприємництва, з точки зору релокації підприємств, з точки зору релокації малого та середнього бізнесу. Ми в ході цих досліджень ми з'ясували, яких навичок, чого не вистачає підприємцям, діючим підприємцям і тим людям, які перемістилися сюди і хочуть започаткувати власну справу. І ми розробили тренінгову програму, в межах якої ми розвивали оці навички, яких не вистачає підприємцям. І ще ми проводили дослідження, <laughs> як вже згадувалося, да, привабливості цих регіонів. І в результаті ми от зараз закінчуємо розробку проєктів програм підтримки.
Пане Олександре, саме про дослідження щодо потенціалу і привабливості Хмельницької, Вінницької областей, ну, мається на увазі щодо розвитку малого і середнього підприємництва. Які висновки, тобто які цікаві моменти, на яких варто було б зупинитися і варто було б, ну, почути про них?
Угу. Угу. В ході дослідження нами було опитано Ну, майже 600 респондентів. Крім того, ми провели по 4 фокус-групи в Вінницькій і Хмельницькій областях. Учасниками цих фокус-груп були представники бізнесу, і місцевого бізнесу, і релокованого бізнесу. Були представники, ну, місцеві жителі, як споживачі послуг малого та середнього підприємництва. Ну і ті люди, хто потенційно хотів би стати підприємцями. <clears throat> Ми виявили ті проблеми, на які звертають увагу діючі підприємці, ті, хто, ну, зараз знаходиться на етапі становлення власної справи, на етапі започаткування власної справи. Вони стикаються, ну, з такими проблемами, як, наприклад, нестача якоїсь інформації. Дуже багато людей говорили про те, що непогано було б, якщо було б створено якийсь центр підтримки малого та середнього підприємництва. І ми про це будемо говорити в...
А що передбачено центром? Мається на увазі це юридичні якісь послуги, фінансові послуги, тобто щоб центр саме допомагав?
Це консультативна підтримка, це такий центр, в якому б консолідувалася інформація про можливості фінансування, наприклад, власної справи, да, про ті ж там грантові програми і таке інше.
Угу.
Багато людей, ну, не мають взагалі-то досвіду, да, що робити, як діяти, якщо ти хочеш започаткувати справу.
Угу.
Тому що багато людей ВПО, да, які перемістилися сюди, вони, ну, перебуваючи там, де вони жили раніше, вони не думали про бізнес, про власну справу, вони були найманими працівниками. Але зараз вони знайти роботу по спеціальності в нових регіонах проживання не можуть. Тому, звісно, що вони думають про те, щоб щось робити вже своє, власну справу відкривати. Вони не мають навичок жодних. Що робити, як починати, що робити, куди йти, умовно кажучи, в тому б центрі можна було б надавати якісь такі послуги.
Угу.
Крім того, там тренінгові якісь програми могли в цьому центрі, через цей центр реалізовуватися. Юридична якась допомога. Ну, основне, звісно, що на що звертали увагу підприємці-початківці, це от інформація про можливості фінансування їхньої діяльності, про грантові програми, про державні програми підтримки.
Тобто має бути такий центр, який би об'єднав, скажімо, в собі оцю і юридичні моменти, і фінансові моменти, консультаційний.
Консультації, да.
Угу. А які ще моменти, на які варто звернути увагу, крім того, що, ну, було б бажано створити такий центр саме для підтримки малого і середнього підприємництва? Які ще моменти, ну, скажімо, цікаві для підприємців?
Ну, щодо центру, ми ще будемо обговорювати, як він має виглядати, якщо дійсно доцільно його створювати. Ми будемо обговорювати це питання саме на форумі, який відбудеться 9 лютого.
Форум саме є призначений для того, щоб обговорити всі моменти програм, розроблених нами програм підтримки малого та середнього підприємництва, в тому числі і це питання створення цього центру. Тому ми запрошуємо усіх доєднатися до цього форуму.
Про форум ми ще поговоримо, а тут я ще хотіла уточнити, які галузі потенційно є найбільш привабливими, скажімо, для малого і середнього підприємництва у рамках дослідження, яке ви проводили?
Да. Ну, це традиційно, тут нічого нового ми, можливо, не з'ясували для себе. Це традиційно там роздрібна торгівля, це IT-сфера, яка розвинута в Вінницькій області. Ну і це сфера послуг, вона дуже розвинута в Хмельницькій, наприклад, області. І це, ну, дослідження це підтвердили, що саме ці сфери є найбільш привабливими для цих регіонів.
Угу.
Потенційно привабливими, але після перемоги, звісно, буде сфера туризму, гостинності.
Угу. Про форум. 9 лютого має відбутися міжрегіональний бізнес-форум за участю місцевих органів влади, бізнесу, релокованих малих і середніх підприємств, підприємців. А ось про цей форум більш детальніше. По-перше, де він буде проходити?
Він буде проходити в коворкінг-центрі MiroSpace з 11 години 9 лютого. Ми передбачаємо представити там проекти програм, розроблені нами, програм підтримки малого та середнього підприємництва, і обговорити ці програми. Сподіваємося, що долучаться до цього форуму усі бажаючі, не тільки там представники місцевих органів влади, ну і всі, хто зацікавлений в розвитку малого та середнього підприємництва, хто має бажання започаткувати власну справу, тому що це питання безпосередньо стосується всіх.
Я зрозуміла, тобто мова йде саме про те, що на форумі, на бізнес-форумі може бути представлені програми саме підтримки, ось, скажімо, малих і середніх підприємств. Ну, і зрозуміло, що поки не вистачає консультаційного центру саме для малих і середніх підприємств, де б надавали, скажімо, юридичні послуги, надавали послуги з фінансових питань, надавали послуги з грантів. Які програми ви розробили? Тобто, що в програмах, на чому робиться акцент? Щоб просто було зрозуміло, власне, про які програми ми говоримо.
Це <laughs> саме програми підтримки малого та середнього підприємництва.
Ну, як його підтримати, я маю на увазі.
Ну, ми Визначили чотири пріоритети в кожній програмі, але я не буду зараз про це говорити, тому що це питання, бо, ну, це, по-перше, ще обговорюється серед робочої групи, а по-друге, ну, саме це ми представимо на форумі.
Угу. Угу. Бо це буде нецікаво, да?
Да? Визначено чотири пріоритети розвитку, і ми пропонуємо певні заходи в кожному пріоритеті. Ну, тобто, якщо так загалом сказати, то це там розвиток екосистеми підтримки, розвитку і підтримки малого та середнього підприємництва, це розвиток кадрового потенціалу і навичок самих підприємців, це діджиталізація бізнесу.
Угу.
Ну, от такі пріоритети, якщо загалом окреслити.
Угу. А наскільки, ну, скажімо, запропонувати можна, а як реалізовувати, з якими проблемами ви прораховуєте, що ви можете, скажімо, зіштовхнутися під час реалізації цих пропозицій? Ну, пропозицій завжди буває багато, питання, як їх реалізувати, ось цьому таке головне.
Ну, звісно, питання реалізації цих програм то вже не зовсім наше питання. Ми можемо, звісно, як громадська організація, як університет.
Тобто ви виступаєте теоретичні, скажімо, моделі пропонуєте?
Так, але ми можемо долучитися до реалізації якихось моментів, скажімо так, да, якихось заходів, які ми пропонуємо.
Угу.
Але все ж таки реалізація програми в цілому, вона залежить від місцевої влади. Але тут хочу сказати, що на всіх етапах реалізації нашого проекту ми залучали представників і міської влади, і обласної влади.
Тобто експертів з цих питань, скажімо.
Тому я сподіваюся, що розроблені нами програми, вони будуть взяті до уваги владними структурами і будуть реалізовані.
Пане Олександре, ще один момент. Як у межах проекту передбачено розвивати підприємницькі навички внутрішньо переміщених осіб? Ось конкретно цей, скажімо, аспект.
Угу.
Що це мають бути тренінги, тоді де їх проводити, хто їх буде читати ці лекції?
Ми вже провели тренінги. У нас було розроблено тренінгову програму, вона складалася з 8 тренінгів. І ми вже у Вінниці ми завершили вже цю тренінгову програму, а в Хмельницькому ще 2 тренінги в нас залишились, вони будуть проведені наступного понеділка. Ми проводили тренінги в різних просторах тут в Вінниці, це і хаб «Місто змістів», це і Вінсмарт-центр. Там експерти з певних питань, з командотворення, з фінансів, взагалі-то з розвитку підприємницьких компетентностей, з використання цифрових інструментів для бізнесу, вони проводили Тренінги. Це такі, ну, потужні достатньо тренінги, цілоденні. І були люди, які брали участь у всіх 8 тренінгах у нас, бо їм дуже подобалося, і вони так дуже слідкували за тим, щоб не пропустити жодного нашого заходу.
Угу.
І от 2 тижні тому ми проводили 4 тренінги в Хмельницькому, і там теж велику зацікавленість викликала наша тренінгова програма.
Угу. Ну і я нагадаю на завершення, що 9 лютого у Вінниці відбудеться міжрегіональний бізнес-форум за участю місцевих органів влади і бізнесу, релокованих малих і середніх підприємств. І на ньому будуть обговорювати, як допомогти малому і середньому бізнесу, тобто і підприємствам, які і переїхали, і підприємствам, які давно працюють у Вінниці. Ну, сподіваємося, що після цього форуму будуть зроблені якісь певні пропозиції і клімат, бізнес-клімат у місті поліпшиться. Ну, дякую вам за таку цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Трегубов, це кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри підприємництва, корпоративної та просторової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. І він же керівник проєкту «Програмна підтримка діяльності малого та середнього підприємництва і розвиток підприємницьких навичок внутрішньо переміщених осіб». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.